В попередньому відео про refund ви зібрали тисячі переглядів та залишили купу коментарів, щоб я зняв другу частину. Тому, так як пройшло вже достатньо часу, я записую для вас наступний відеоролик. Всім привіт! Мене звати Вова, мені 18 років, і я вже понад 3 років займаюся заробітком грошей в інтернеті, перевіряючи різні схеми заробітку. Це відео не буде виключенням, тут я так само оберу якусь схему заробітку, розповім вам про неї всю найцікавішу та найкориснішу інформацію, та також протягом 14 днів буду пробувати на цьому заробляти гроші. Тому бажаю всім гарного перегляду. План на це відео детально розібратися і вивчити тему рефанда, зрозуміти, як це працює, чи можливо на цьому заробляти гроші, які тут є підводні камені, чи є це взагалі легальним. Ну і в кінці я також спробую, як я вже сказав, протягом 14 днів заробити на цьому гроші. Тому давайте розпочнемо. Прокинувшись зранку, я встав, почистив зуби, поснідав і перейшов до вивчення того, що це взагалі таке refund. Я думаю, що вже більшість з вас знає, що це означає, тобто повернення грошей за товар. Тому поглиблюватися в цю базу, я думаю, немає сенсу. Але загалом заробіток заключається в тому, щоб замовити товар в інтернет-магазині і після отримання товару зробити запит на повернення коштів через якусь там проблему. До прикладу, товар пошкоджений. Тим самим наша задача отримати товар і гроші назад. З цим ми розібралися, тепер давайте перейдемо до того, як це так відбувається, що і товар, і гроші магазин повертає нам. Для цього придумують різні причини, через які так стається. Це може бути, що товар не доїхав до вас, або товар пошкоджений, чи прийшло взагалі не те, що ви замовляли. І ще багато інших причин. А тепер з приводу легальності. Наскільки це взагалі безпечно? Та чи не буде такого, що ви за це зможете сісти в тюрму? А насправді схема трохи ризикована, так як пов'язана з шахрайством. Але в тюрму вас за таке точно не посадять. Все, що може бути, це блок аккаунту Amazon, eBay, чи звідки ви там замовляли той товар. А далі це вам можуть сказати, щоб ви відправили товар назад після повернення коштів. Тут все, що може бути, це ви війдете в нуль або в невеличкий мінус. Якщо, до прикладу, ви вже продали товар, а вам його треба повернути. Загалом по ризикам все розповів, тому далі давайте поглиблимось більш детально в якісь схеми, до прикладу, під назвою Replacement. Replacement – це коли ви отримуєте два товари по ціні одного. Тобто ви замовили iPhone, зробили певні дії, наприклад, сказали, що прийшла пуста коробка. І магазин може запропонувати, щоб надіслати ще раз той самий товар. Це і є replace. Тобто заплатили ви за один iPhone, а отримали цілих два. Звичайно, на словах все просто, але на ділі все набагато складніше. Також є ще інша схема під назвою boxing. Boxing – це коли ви звертаєтесь до так званих боксерів, які роблять маніпуляції з номерами для відстеження посилок. Наприклад, вони можуть зробити видимість того, що посилка нам не була доставлена, чи видимість того, що ми типу посилку повернули назад в магазин. Але по факту вона залишається у вас на руках. Цим всім вже займається відділ boxing, тобто вам нічого пакувати вже не треба. В цій схемі ви Товар залишили собі, а кошти вам надішлють тоді, коли товар прибуде на сусідній адрес від складу. І в більшості компаній це працює автоматично. А що робити, якщо магазин не хоче оформлювати вам повернення? Чи є ще щось, що може виправити цю ситуацію? Насправді є запасні варіанти, які використовують в таких випадках, і один з них має назву Chargeback. Тут refund ми вже робимо через банк, такі як Mono, PUMB, Приват та інші. Взагалі ідеальним варіантом є PayPal, типу тут це зробити буде найпростіше. Через те, що в цій програмі легко відкривається dispute на повернення коштів. І навіть якщо його відхилять, ви зможете це рішення оскаржити. І тут вам запит вже буде подаватися не PayPal, а саме вашій платіжній системі, тобто Visa або MasterCard. Та й загалом шопи до PayPal ставляться набагато більш лояльніше, тому з платіжних сервісів це топ-1. До речі, по команді. Чи потрібні якісь люди для відтворення рефанду? Реф – це загалом більше командна темка, тобто тут працюють різні відділи людей. Про один з них я вже вам розповідав, про boxing. Це люди, які мають доступ до бази даних, і інколи вони також мають знайомих, які працюють на поштах. В цілому боксери роблять маніпуляції з даними доставок. Якщо що, то це не дуже легально. Також є ще дропи. Це інший відділ. Дропи, вони займаються тим, щоб отримати товар. Ця позиція є найнебезпечніша в рефі, тому дропів треба наймати, а не бути ними. Схожих до дропів є посередники. Це відділ, який схожий на дропів, але вони відрізняються тим, що посередники саме перенаправляють ваш товар. Ними можуть бути в Україні Нова пошта або Міст. Ви оформлюєте на сайті замовлення на адрес, до прикладу, на дані з Бухаресту. Ті всі дані надає вам пошта. Після чого той товар вони отримують в Бухаресті і далі вже відправлять у ваше місто. І тут ви платите тільки за доставку. Мінус в цьому, що уявіть, скільки людей вже рефало по тим посередникам Нової пошти. І їх дуже багато, тому і адреса, і ті дані вже є забруднені. І реф зробити буде вже майже неможливо. Ще останнє по людям — це є скупи. Скупи — це люди, які скуповують той товар, який ви рефнули. Тобто в них є свої телеграм-канали, свої клієнти, які одразу скуповують в них товар, вони цим займаються, тому ви одразу можете їм написати, і вони одразу у вас викуплять той товар по приблизно доволі хорошій ціні. Ну що ж, по інформації вже багато чого розповів, тепер давайте перейдемо до фінальної і найцікавішої частини. Я протягом наступних 14 днів спробую заробляти на цьому гроші. За ці пару днів я дізнався багато корисної інформації про Refund. Але з таким малим досвідом заробити на цьому гроші було б точно неможливо. І тим більше записувати про це відео з моєї сторони буде взагалі непрофесійно. Тому я посидів в інтернеті і переглянув десятки різних каналів і спеціалістів, які займаються рефандом. Я це робив для того, щоб придбати наставництво або навчання, за допомогою якого я більш професійно зможу спробувати заробити тут гроші. Мені потрібен був експерт, який справді мене всьому навчив і який сам заробляє на цьому гроші.
Курсів з таким навчанням, звичайно, було немало, але я ж розумію, що більшість з них це буде повна шляпа. Тому запарився і витратив на це справді велику кількість часу, щоб обрати найкращу. Знайти експерта, який на цьому заробляє гроші, який має не захмарний прайс на навчання, бо багато хто клав прайс по 3-5 тисяч доларів. Я поняття не маю, звідки вони такі ціни придумують, але окей, типу, ну нехай буде. Можливо, там просто якась преміум інфа. До речі, можливо, колись зроблю і відео і про таке навчання, якщо вам буде цікаво. Можете написати в коментах, типу, якщо б хотіли, напишіть там, що було б цікаво, якщо ви придбав таке навчання, і було б цікаво глянути, що там дадуть за там 3000 баксів, до прикладу. Ну і треба було, щоб навчання гарантувало мені точно результат. Маючи ці всі три пункти, як на мене, я обрав найкращий варіант, який був на ринку. Звичайно, ми ще це перевіримо протягом відео і побачимо, чи отримую я результат від цього навчання. Але з того, що я побачив, на перший погляд, це точно топ-1. Я знайшов канал під назвою Money Production, його вела команда людей і розповідала про те, як працює рефанд, як на цьому заробляти гроші, показували свої результати, типу просто всю таку от інформацію про реф. Канал відносно популярний, там 7 тисяч підписників. Також тут є можливість писати коменти, що, до речі, закривають більшість інфоциганів. І був також тут прямий контакт до власника, прямо в описі каналу. Ну, типу, реально, з приводу довіреності каналу в мене взагалі ніяких питань не було. Але це, ну, звичайно, тільки перший погляд. Я написав адміну і спитав, чи продає він навчання, або може проводить наставництво. І він мені відписав, скинув всю інфу. Тут був наступний ключовий момент. Перше, це те, що одразу кинулось в очі, це, звичайно, ціна. Вона тут була дуже доступна загалом, типу, і тим більше в порівнянні з іншими курсами. І друге, це те, що навчання він проводить зізвонами. Там, типу, є групи і індивідуальні, але вчити будуть от прямо на зізвонах. Це була друга річ, яка мене ще більше підштовхнула, бо тут вже фігову інфу ну ніяк не дадуть. Бо будемо одразу про все спілкуватися, і типу він зі мною разом все буде одразу робити. Плюс я точно, типу, все зрозумію. Тому я йому написав, що мене цікавить навчання, і розповів, що потрібно протягом 14 днів спробувати зробити реф якогось товару. І бажано такого, який зможе одразу відбити суму за навчання. Ну, типу, щоб був сенс його взагалі купувати. Він сказав, що без проблем, типу, можемо спробувати. Я обрав середній тариф, його ціна $379. Там ще був преміум тариф за $559 і лайт тариф за $149. Я обрав середній, типу, мені здається, він мені підійде найкраще. Я оплатив і мене одразу додали до чату. Там ніякі скрини я робити не можу, бо Telegram блокує любе відео, типу, фоткається тільки чорний екран. Тому давайте просто розкажу, що там було. Ну і, звичайно, деякі скріни трошечки вам пофотографував і також покажу. Перше, це те, що там були різні гілки. Кожна гілка відповідала за певний тип інформації. До прикладу, була гілка, в якій були записані всі шопи. Там було більше 200 магазинів, в яких можна зробити рефаунд. А також була гілка з базовими зв'язками як можна рефати товар. Але основне навчання проводять саме на зідзвонах, і як я дізнався пізніше, це через те, що тут інформація дуже швидко змінюється, бо якісь зв'язки набирають велику популярність і перестають бути такими актуальними.
Здебільшого refund – це очікування, тут немає ніяких дедлайнів або графіків.
Якщо взяти, до прикладу, один кейс із техніки, то в середньому виходить за 14 днів на те, щоб його рефнути, тобто повернути собі гроші. Десь більше, десь менше. Але з цих 14 днів приблизно тільки 2 години, ну умовно, займає робота. Решту це очікування. Тому план на мій перший день такий. Я повинен створити електронну пошту, купити проксі, скачати антидетект браузер і зареєструвати та прогріти аккаунт шопа, в якому я буду купувати товар. Отже, перше я перейшов до створення пошти. Мені порекомендували перейти на сайт Octo, і там мені треба створити пошту Proton. Якщо не знаєте, що це, то це типу як Outlook є, можливо, ви таке чули. І це от воно типу дуже схоже. Я перейшов на сайт, там за пару хвилин просто створив нову пошту, і типу перша задача була виконана. Другий пункт – це купівля проксі. Я придбав проксі на сайті IP Royal, я там зареєструвався, обрав проксі з геолокацією Німеччини, типу все ми будемо купувати в Німеччині. Обрав там 8 ГБ і оплатив. Загалом нічого складного, також зайняло, типу, ну трошечки більше, там пару хвилин часу. Третя задача – це скачати антидетект браузер. Для цього ми будемо використовувати сервіс Dolphin Anty. Я думаю, ви про нього чули. Я його завантажив на комп'ютер і прив'язав до нього куплене проксі. Тут можна до 10 аккаунтів створювати безкоштовно на Dolphin Anty. Тому я це безкоштовно все зробив, і четвертий, точніше третій пункт також вже був готовий. Наступний четвертий пункт полягає в тому, щоб прогріти шоп, в якому ми будемо робити замовлення. Це робиться задля того, щоб у магазину не виникло ніяких підозр. Я з новим IP-адресом на антидетект браузері перейшов на сайт Amazon. Зареєстрував там новий аккаунт, і так як сьогодні тільки перший день, ніяких замовлень я робити поки не буду. Я вже говорив раніше, що refund – це більше про очікування, тому тут ми 2 години можемо попрацювати і потім 14 днів просто очікувати, коли нам відправлять товар. Або там будуть переглядати refund на повернення. Тому перший день я просто посидів на сайті, переглянув різні товари, але ще нічого не замовляв. День 2.
На другий день я вже буду обирати якийсь товар, який я буду замовляти для того, щоб прогріти аккаунт.
Для цього я перейшов на Amazon і почав дивитися якісь дешеві товари, які можна замовити. Я вирішив замовити ось такий прогрівочний товар, це тримач для телефону в машині. Його ціна була 12 євро. І вже тут почались одразу перші у мене проблеми. В мене була проблема з повісом, з замовленням товару. Я написав куратору, кажу, що типу це за фігня, чому воно не замовляється. Ми зідзвонились, і я йому відкрив демонстрацію екрану, і як з'ясувалося, то проблема була з платежем. Він сказав, що зробити, і за 5 хвилин вже там все замовилось. Далі замовлення мало прийти через 3-5 днів. Я його замовив на адрес дроповодів,
В одній з гілок я знайшов контакт дроповода. Це людина, яка надає адрес для замовлення товару, і після того, як я його замовляю, він його отримує і пересилає мені той товар в Україну. Я приблизно хвилин 30 посидів на сайті, все там замовив і далі просто чилив. Я пішов собі в зал, погуляв, посидів в ресторанчику. Скажу вам так, як говорив раніше, рефанд — це реально більше не про роботу, а про очікування. Типу, замовив товар і чекай. Потім подав заявку на повернення і чекай. Одним словом, просто кайфово. День 3, 4, 5. Ці дні проходили в плані роботи дуже чилово. На навчанні нам проводили зізвони, їх проводили загалом один раз в тиждень, на яких розповідали додатковий матеріал по рефаунду. До речі, ще вам додаткова інформація, яку я дізнався на цих зізвонах,
це те, що реф буває білий, сірий
і чорний. Білий — це той, що DNA, тобто did not arrive, тобто в підтримку пишемо, що ми не отримали посилку. Сірий — це вже більше стосується техніки, FTID, LID, RTS, тут вже трошечки все серйозніше. Але й суми, звичайно, набагато більші. До речі, працювати ми будемо з методом FTID. Чорний — це вже, по-простому кажучи, підробка документів, як, до прикладу, Police Report, який був у минулому відеоролику, та інші.
Це така додаткова теоретична інформація, просто для себе будете знати.
Все, що мені треба було, це прогріти аккаунт, тому ніякої роботи тут я не виконував, просто працював над іншими проектами. До речі, я зараз роблю безкоштовний вебінар по товарному бізнесі. На ньому я буду розповідати про те, як створити магазин з нуля в Інстаграмі, як вийти на перші тисячі доларів прибутку за допомогою лише рілсів, розкажу про свої магазини, про переваги заробітку на товарному бізнесі та ще багато буде цікавої інформації. І все це буде повністю безкоштовно.
Вебінар відбудеться 3 жовтня. Всі деталі інформації про те, як на нього зареєструватися і потрапити, будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі.
Тому, якщо ти цікавишся цією нішою, то переходь в телеграм-канал і там вже дізнаєшся всю детальну інформацію з приводу цього вебінару. До речі, також на навчанні по рефу я познайомився з деякими людьми, які розказали мені, що вони купили навчання по рефу тільки через товарний бізнес.
Типу, в них є свої магазини, і вони продають як і звичайний товар, який купують постачальника, і так само продають той товар, який вони рефнули.
Але той, який рефають, виходить їм 100% маржинальністю. Вони купляли навчання там ще рік, 2 роки назад, і зараз вийшли на такі об'єми, що, чесно кажучи, я був в шоці. Якщо на початку я відносився до цього як там до звичайної темки, зараз розумію, що це повноцінний бізнес, який вже дуже багато років функціонує, і дуже велика кількість людей, які мають великі магазини, це використовують. І як я розумію, то це ще буде дуже довго давати такі хороші результати. День шостий. В цей день я отримав повідомлення про те, що мій товар отримали, який я замовляв, і тепер я можу перейти до замовлення основного товару, який ми будемо рефати. Так як я хотів одразу вийти в плюс і заробити, я обрав дуже ходовий товар. Я замовив iPhone 16 Pro на 256 ГБ На Амазоні. Його ціна там була 1234 євро. Я оформив це замовлення, і далі моя задача знову була просто очікувати. В мене було знову десь там 48 годин очікувань. І товар отримає мій дроп. Тобто я його забрати вже не буду, я за цей час просто пішов в зал, пограв в падел, в Чернівцях гарно вечором погуляв, катався на машині і просто працював над іншими проектами. Готував для вас вже і наступне відео. До речі, підписуйся, щоб перший його переглянути. На восьмий день мені дроп скинув фотографію айфона і сказав, що він його отримав. Далі наступав головний етап нашої роботи – повідомити магазину про рефанд. Для рефу мені порекомендували використовувати метод з етикеткою. Тобто я в магазині оформлюю повернення товару, мені його підтверджують і надають етикетку на повернення. Боксер по тій етикетці відправляє цей айфон, і далі вони змінюють дані тієї етикетки. Так, щоб айфон ніби повернувся до них, але насправді вони його відправляти не будуть.
Давайте, щоб було зрозуміло, я вам покроково покажу, що я зробив.
На дев'ятий день, тобто один день після отримання, я оформлюю на сайті Amazon повернення товару. Вони через там 24 години приблизно дали мені відповідь, це вже було аж на 10-й день, і надіслали мені повідомлення, що вони підтверджують повернення і насилають мені етикетку на повернення. Я скопіював цю етикетку, вона ось так от виглядає, і надіслав її боксеру. Боксер по тій етикетці міняє дані і показує, ніби товар відправляється назад. Хоча по факту, типу, він нічого не відправляє. Це зайняло там ще 24 години, поки все підтвердили і ніби відправили товар. Після того, як він це зробив,
Далі треба було просто очікувати, коли товар прийде на кінцеву точку призначення.
Тому я просто чекав, коли вони мені напишуть, що замовлення буде доставлене. Доставка тривала 3 дні. Я за ці 3 дні ще мав зізвони по навчанню з рефаунду. Вони розповідали про магазини, які можна рефати, про цікаві схеми, як можна це зробити. Коротше, чекав, просто так час не втрачав. І нарешті на 13-й день мені написав боксер, що замовлення вже нібито прийшло, і в цей момент ми починали виконувати наші найключовіші дії. Я починаю писати імейл магазину на Амазоні. Всі повідомлення писав на німецькій, і це типу були заготовлені текста. І наша задача тут була дати магазину зрозуміти, що товар ми назад відправили, і тепер нам треба просто отримати гроші назад. Тут магазин по етикетці буде думати, що товар, ну реально по факту відправили назад, і скине нам гроші за товар. Я написав такий лист, він виглядає ось так. Тут я написав, що я зробив повернення товару, але гроші ще не отримав, хоча товар вже доставлений. Я надіслав цей лист, і аж через 24 години мені відписали новим листом. В тому листі мене попросили надіслати, по якому номеру я робив повернення. І там треба було вказати всі дані по замовленню. Я заповнив всю ту інформацію і надіслав їм. Після того пройшло пару годин, і я отримав нове повідомлення, в якому було написано: "Дякуємо за звернення, ваші 1234 євро будуть Повернення. І коли це відбудеться, ви отримаєте імейл. Це був вже переможний лист, тому що одразу після нього я отримав повідомлення від німецького банку C24 про отримання 1234 євро. З листами трошки треба було погратись, але за допомогою перекладача і чата GPT я то все швидко зробив і успішно виконав refund. До речі, переклад використовував DeepL, тому що Google перекладач, вони одразу палять і можуть, типу, бути якісь підозри.
Ще раз хочу подякувати хлопцям, які допомогли мені розібратися в цій темі. За ті гроші, які їм заплатив, я вважаю, це була одна з найкращих інвестицій, яку я коли-небудь робив в житті.
Отримати такий результат – це, ну, щось неймовірне. Посилання на їхній канал я, звичайно ж, залишу в описі. Впевнений, вам буде цікава тема рефаунду. Спробуйте пройти там їхнє навчання. Мені воно дуже сподобалось, як і результат, як і сам процес навчання. Тому якщо шукаєте щось, на чому хочете почати заробляти гроші, я вам рекомендую, можете спробувати цю.
Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Підписуйтесь на мій канал та очікуйте наступних відеороликів про інші теми заробітку.